Насправді я думала, що залишуся тут назавжди. Але помилилася. Спочатку ти перестаєш їх чути. Звук стишується, слова перемішуються між собою, утворюючи потік викривлених звуків. Обличчя перетворюються на образи, закреслюються, засвітлюються. Забуваю, звідки я йшла і куди. А потім вони раптово застають мене, і я не можу втриматись. Поринаю в них повністю. Вони тут, зі мною. Це знищує мене, але дає сили жити одночасно. Іти далі. Бо ти завжди тут. Зі мною.